Так, друзі, перейшов на нове місце. Тут так класно, затишно, більш з двох сторін ліс. Копав я вон там. Є ще ось тут трішечки кераміки на сусідньому зустрічається. І аж наступне, те, що я колись ходив. І нарешті сигнальчик тут кольоровий. Викопав декілька ножичків, 2 чи 3. Кольоровий 55. Ох, так б'є хорошо. Аби не алюміній, тому що я на тому городі, ну, на тому полі ще алюміній викопав один. І все. Ха-ха. Єсть, друзі. Хрестик. Ось погляньте, якщо вам видно. Ось лежить. Походу, ціленький. Так, ціленький. З вушком трошки закисший. Але нічого страшного. Погляньте, який красунчик. Клас. Фух, нарешті. Довго його шукав. І ось я його знайшов. Це однозначно лайкосик за таку знахідку. Кладемо його до накінечників. Ось такі знахідки. Монетка десь там знизу, сховав на всякий случай. Мені щось ця частинка схожа на шматочок якоїсь фібули. Але можливо і ні. Ось так. Вже чотири знахідки тут є. Три з них зачотні. Надо було їхати сюди з самого початку. Шукаємо далі.